Рівняння праворуч!
Своїм високим професіоналізмом і відвагою ви заслужили визнання і повагу.
дев'яносто третя бригада виконувала завдання на протязі двох років в зоні проведення антитерористичної операції. Останній час виконувала завдання на околицях міста Донецьк, Мар'їнки. На жаль, повернулись живими не всі. На даний час в полоні у нас знаходиться дев'ять військовослужбовців, загиблих сто вісімдесят чотири чоловіка за два роки і поранених у нас порядка тисячі чоловік. Перша задача, яка була вико-, виконувалась бригадою, це посилення ділянки державного кордону на теренах Луганської області. В подальшому Дебальцево, Карловка, Дружковка, Красноармійськ, Добропілля і з виходом на рубіж це околиці Донецька, Пески, Авдіївка, шахта Бутівка, Опитне, двадцятий мотопіхотний батальйон, Авдіївка, Мар'їнка. Жодний рубіж не був втрачений. І я це заявляю з честю. Які прибули на наш захід, подякувати гостям, подякувати всьому особовому складу. Ми продовжуємо.
Ступки героїчні, вони у мене зафіксовані.
Они ушли в зону АТО первыми в марте две тысячи четырнадцатого года еще на Луганскую границу.
Дуже вам вдячний, дуже-дуже вам вдячний за ваші великі подвиги.
И они прошли а, все самые горячие точки.
Ви є ті герої в школи, другі заклади, де ви будете розповідати про той шлях, який ви проходили.
Вот эта бригада – это та пехота, которая давала прикурить российскому спецназу во всех горячих точках, где они были.
Ви є ті герої, які всіми питаннями.
Они вернулись через два года из зоны АТО.
Не чурайтесь нас, звертайтесь, будемо вирішувати всі ваші проблеми і всі питання, які будуть виникати.
Ну, что я могу сказать? Слава героям и, конечно, вечная слава, слава погибшим, потому что вечная память, потому что мы очень много потеряли ребят.
Від, як відзнака того, що Новомосковщина вас любить, що Новомосковщина вас чекала.
А это очень достойная пехота, и я горжусь этими ребятами.
Саме важче було е, з відпустки їхати назад.
Отпусти меня теперь. Мама, отпусти, папа, отпусти меня.
Саме важче було їхати з відпустки назад, е, прощаватися з рідними. М. Також дуже важко було, коли їдеш, проважаєш когось своїх хлопців і везеш додому в труні. Я думаю, що воно не скоро закінчиться, але ж все ж таки перемога буде за нами.
Дякуємо, не будемо більше мучити.
Знаєте, я вам скажу, ви трошечки за этот. Він е, був у нас після Іловайська в плену, там, ну не, да- не в полоні, не, да- не багато. Ну от тоді я узнала, що він піде до кінця, тому що показали нам, що його просто поставили на коліна. Мій гордий син, щоб стояв на коліна, це не. От тоді, от тоді я, с- я стояла, ноутбук держала і плакала, тепер він не зупиниться. Ні.
Знаете, многие говорят там даже вот про аэропорт, что мы там боялись, там, ну там ужасно страшно было. Ну почему-то самое больше мы боялись холода. Вот сейчас вышел утром, у меня сразу холод, то есть там, там снаряды, там еще что-то. Тут холод. Вот реально от него нам некуда было деться. Когда мы выходили с, вот, э, до самого последнего, мы выходили, у нас были слезы на глазах. Мы к этому всему не то что к этой обстановке привыкли, мы привыкли к тому, что родину защищаем мы. Если бы я мог, я бы наградил бы весь свой разведвзвод, весь батальон. Потому что это люди, ну, они действительно не боялись.